Як себе любити? Необхідно зрозуміти, що для того, щоб себе любити, необхідно вийти із системи. Необхідно вийти з того стану, коли ви намагаєтесь бути комфортними для інших і не просто комфортними для інших. Живете у, у блоках, котрі вам нав'язали інші. Причому найцікавіше, що ви в ці блоки сильно повірили і не можете повірити у те, що ви насправді набагато більше. За цим стоїть і думка про те, що я нічого не вартий. Це може бути вигідно з тієї точки зору, що е, багато чого насправді ви отримуєте від свого стану жертви. Отримуючи від цього вигоду, ви насправді і не хочете робити себе щасливішими, вільнішими і так далі, тому що за цим стоїть відповідальність. Любити себе – це відповідальність. Насолоджуватись життям – це відповідальність. Ви є насправді усі творцями, і кожен з вас може обирати в моменті тут і зараз, як я хочу відноситись до того чи іншого стану, до того чи іншої ситуації, як я можу наповнювати себе самостійно. Усе це починається з того, коли я вирішую брати відповідальність. І причому відповідальність – це не щось гіперсерйозне. Відповідальність – це якраз дає вам і легкість, тому що за відчуття легкості ви берете відповідальність. А коли ви дуже серйозно ставитесь до життя, це те, що у мене дуже часто програється, ви, ви намагаєтесь немов контролювати життя тільки одним станом. Бо є внутрішній страх про те, що я ж можу втратити щастя, я ж можу втратити радість. Коли ви думаєте, що можете втратити, ви це втратите. Коли ви собі дозволите просто бути у цьому стані, бути у стані спостерігача, тоді нічого втрачено не буде. Точніше, навіть якщо і буде, ви це можете легко повернути. Ось так. Тут і зараз ви можете змінити себе в моменті. Легко, просто, якщо ви цього захочете. Складність у тому, що ми всі живемо у системі, де вигідно бути рабом, жертвою, людиною, котра ненавидить себе.
Дуже мало людей з цього виходить. І дуже мало людей насправді світяться. Бо світитись означає мати змогу заявити про себе, а коли ти заявляєш про себе, не всім це хочеться бачити і не всім це теж вигідно. Не усім структурам цього світу вигідно для того, щоб ви світились. Але зараз такий час, коли або зараз, або ніколи. Що взагалі, зі чого взагалі починається любов до себе? Сприйняття свого тіла, сприйняття усіх своїх думок і розуміння того, що, ну, якщо я такий, то я такий. Прийняття своєї тіньової сторони психіки. Якщо багато кажуть, що его треба якось звільнити, унічтожити і тому подібне, то, скоріш за все, це неправда. Бо его – це наша свідома частина нас. І якщо у его щось закорінилось, то це просто є частиною нас, а незвільнена частина, вона знаходиться у підсвідомості. Далеко у підсвідомості, і ви її максимально туди затовкли. Чим більше ви її будете і далі направляти назад, не приймати, тобто, наприклад, от приходить до вас а, думка про те, що ну, я, я когось не люблю, ненавиджу, вон, ця людина мене бісить. Замість того, щоб зрозуміти, в чому вам, чому вона вас бісить, або чому вам хочеться на неї біситись, що вона у вас тригерить, ви можете перекладати на неї відповідальність. Або, що ще цікавіше, це така проблема духовних людей. У тому, коли вона вас бісить, ви розумієте, у чому вона вас бісить, і з'являється стан такий, що так я ж винна. І оце відчуття, що я винна, воно, воно вам надає такий заблокований момент, коли хочеться відчувати себе винною. Як в цій ситуації я б рекомендувала діяти? Або як би я рекомендувала взагалі дослухатись до себе? В будь-якій ситуації, по-перше, діяти через любов. По-друге, приймати те, що ви маєте. Розуміючи те, що ви маєте, ви набагато більше можете собі дозволити. У нас у всіх є тінь, світло. Ми всі народились з мороку. Наша первородна сутність, вона є мороком, не світлом. Світло, воно прийшло від вогню, а морок – це вода. А ми всі вийшли з води. І навіть якщо ви, наприклад, почитаєте характеристику карти Таро Верховна Жриця, то там говориться про темні води. Темні води нашої підсвідомості, з котрої ми всі виходимо. Це інша тема для розмислу, але тим не менш. Будучи у цьому стані, у цій темі, і розуміючи, що ваша природа, вона темна, а вам не треба досягати і намагатись бути хорошим. Хорошим хоче зробити вас зовнішній світ, система, і ця система буде намагатись максимально це все робити. Вона буде намагатись заставляти вас шукати у собі недоліки, страхи, причини, чому ви повинні постійно якось себе заставляти змінитись. І тут люди уходять в два шляхи, інші просто йдуть у наркотики, алкоголь і тому подібне, другі вони починають себе максимально, знаєте, як конячка така, заганяти по психотерапіям, по ще якимось темам. І це все важливо. Я не кажу, що другий варіант, він поганий. Він дуже крутий, якщо ви це робите не з того, щоб стати комфортною для системи, а з того, щоб зрозуміти глибше себе. Бо коли ви розумієте глибоко себе, ви знаходите у цьому стані любов. Вона є у цій темноті, у чомусь такому страшному, неправильному, ну, це, звичайно, людський фактор і так далі. Але, тим не менш, вона є. І вона починається теж з темного початку вас. І коли віднаходите, починаєте баланс темного вашого початку, Ви йому починаєте посміхатись. І тоді відбувається світло. І тоді відбувається відчуття того, що мене достатньо тут і зараз. І я заслуговую абсолютно, абсолютно на все. І можу бути будь-якою, і світлою, і темною, але розуміти, що я є всім. І тоді можна приймати себе, а потім приймати інших, змінювати світ і ставати справжнім творцем. На благо.